Маріно, що біля готелю «Турист», запрошує на смачні, веселі новорічні корпоративи та приватні вечірки.
До ваших послуг дві зали на 40 чоловік та диско-зала на 150 осіб. Телефонуйте 43 03 09. Навіщо марно зволікати? Можна зразу будувати. З Рівненським домобудівним комбінатом будувати можна вже.
Армокаркаси, залізобетонні вироби, бетон та розчин з доставкою автоміксерами, послуги автобетононасосами. Рівне, вулиця Будівельників, 1, телефон 24 15 71. Рівненський домобудівний комбінат.
Висока якість, низька ціна.
У набережному кварталі ви можете самі вибирати.
I never needed you to question what I spend. I never ask for help. I take care of my.
Телефон.
Дощу. Згодом зникнуть, як плями від йоду, і кулі попече, куди воно все тече. І наостанок декілька грамів на ранок, серце ніби рубанок, трохи кров потече. Я пам'ятаю, вибач, я все пам'ятаю, і ніяк не зникай, я замовляю ще. Поштовхав спину на збиті коліна, і кулі попече. Я